Вправа 315. Чи є правильними рівності? Ну що ж, стартуємо. Перше завдання: 3 у квадраті плюс 4 у квадраті дорівнює 5 у квадраті. Ну, давайте знаходити, чому дорівнює ліва частина цієї рівності і чому дорівнює права частина цієї рівності. Отже, спочатку 3 в квадраті плюс 4 у квадраті. Це дорівнює. 3 у квадраті – це 3, що множиться на 3, додати. А 4 у квадраті – це 4, що множиться на 4. Це дорівнює. 3 помножити на 3 – це 9, додати 4 помножити на 4 – це 16. Ну і разом буде 25. Є? Ну а зараз 5 у квадраті знаходимо. 5 у квадраті. Це 5, що множиться на 5. Це буде 25. Є? Ну що ж, ліва частина у нас дорівнює правій, то ми записуємо, що 25 у нас дорівнює, я зеленим напишу 25. Так, тобто число зліва, число справа у нас однакове, то ми записуємо тоді, що рівність, чи є правильною рівність. Записуємо так. Записуємо рівність. Правильно. Є. Переходимо до другого завдання. 4 у квадраті плюс 5 у квадраті – це 6 у квадраті. Перевіряємо. Отже, 4 у квадраті додати 5 у квадраті – це дорівнює. 4 у квадраті – це 4, що множиться на 4, додати 5 у квадраті – це 5, що множиться на 5. Це дорівнює. 4 помножити на 4 – це 16, додати 5 помножити на 5 – це 25. І це дорівнює. 16 плюс 25 – це буде 41. Є? Ну, а зараз 6 у квадраті знаходимо. Отже, 6 у квадраті – це 6, що множиться на 6, це буде 36. Є? Ну що ж, зліва ми отримали число 41. Справа ми отримали число 36. То ми записуємо, що 41 не дорівнює 36. Ну і відповідно, тоді, якщо ліва частина дорівнює правій, то пишемо, що рівність неправильна. Рівність неправильна.
Є. Переходимо до третього завдання. Знаходимо тоді, скільки буде 2 в кубі плюс 3 в кубі. Записуємо 2 в кубі плюс 3 в кубі. Це дорівнює. 2 в кубі – це 2, що множиться на 2, що множиться на 2, додати 3 в кубі – це 3, що множиться на 3, що множиться на 3. Це дорівнює. 2 помножити на 2 – 4, ще раз на 2 – 8. Додати. 3 помножити на 3 – це 9, помножити на 3 – це 27. Ну і разом 8 плюс 27 – це буде 35. Є? Ну а зараз знаходимо 5 у кубі. Отже, записуємо 5 у кубі. Це дорівнює. Це буде 5, що множиться на 5, що множиться на 5. 5 помножити на 5 – це 25. Помножити на 5 – це буде 125. Є? Ну що ж, зліва ми отримали число 35, справа 125. То ми записуємо, що 35 не дорівнює 125, то рівність тоді в нас неправильна. Пишемо рівність неправильна. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2 в шостій плюс 6 у другій дорівнює 10 у квадраті. Давайте перевіряти, скільки буде 2 в шостій. Записуємо 2 в шостій плюс 6 у квадраті. Це дорівнює. 2 в шостій – це 2 помножити на 2, на 2, на 2, на 2 і на 2. 6 множників додати. А 6 у квадраті – це 6, що множиться на 6. Це дорівнює. 2 помножити на 2 – це 4. Ще раз на 2 – 8. Ще раз на 2 – 16. Ще раз на 2 – 32. І ще раз на 2 – 64. То ми записуємо, що це буде 64. Так. Тоді 64 додати. А 6 помножити на 6 – це 36. Ну і разом це буде 100. Є. Праву частину знаходимо 10 у квадраті. Це дорівнює. Це 10, що множиться на 10, це буде 100. Ну що ж, зліва ми обчислили, що значення нашої рівності буде 100 числове. Справа у нас 100. То ми записуємо, що 100 у нас дорівнює 100. Тобто наша рівність правильна. Записуємо рівність правильна.
Є. Переходимо до п'ятого завдання. 1 у кубі плюс 2 в кубі плюс 3 в кубі дорівнює 6 у квадраті. Ну що ж, знаходимо, чому дорівнює ця сума. Зліва 1 у кубі плюс 2 в кубі плюс 3 в кубі. Це дорівнює. Я одразу напишу, бо бракує місця. 1 у кубі, 1, що множиться на 1, що множиться на 1, це буде 1. Додати 2 в кубі, 2 помножити на 2 – 4, ще раз на 2 – 8. Додати 3 в кубі, 3 помножити на 3 – це 9, і ще раз на 3 – це 27. І це дорівнює. Ну що ж, 1 плюс 8 – це 9, плюс 27 – це буде 36. Є. Справа 6 у квадраті. Це 6, що множиться на 6, це буде 36. Є. Ну що ж, зліва ми отримали число 36, справа число 36, то 36 дорівнює 36, то ми записуємо, що наша рівність правильна. Є. Переходимо до шостого завдання. Мінус 5 у квадраті, додати мінус 12 у квадраті. Ну що ж, знаходимо, скільки буде мінус 5 у квадраті. Додати мінус 12 у квадраті. Це дорівнює. Мінус 5 у квадраті – це мінус 5, що множиться на мінус 5. Мінус на мінус буде плюс, то це буде 5, що множиться на 5. Додати. А мінус 12 у квадраті також буде додатнє число, бо мінус 12 помножити на мінус 12 – це просто 12, що множиться на 12. Це дорівнює. 5 помножити на 5 – це 25. Додати. 12 помножити на 12 – це буде 144. Отже, записуємо плюс 144. Ну і разом це буде 169. Записуємо 169. Так, зліва ми знайшли значення виразу, тепер справа. Мінус 13 у квадраті. Це буде дорівнювати мінус 13, що множиться на мінус 13, або 13, що множиться на 13, мінус на мінус буде плюс, і це буде 169. Тобто і зліва і справа ми отримали 169, оскільки зліва і справа у нас однакове число, то ця рівність правильна. Записуємо рівність правильна.
Записуємо відповідь. Отже, чи є правильними рівності? В першому завданні записуємо так. В другому завданні ні. В третьому завданні ні. В четвертому завданні записуємо так. В п'ятому завданні записуємо так. І в шостому завданні записуємо так. Є.